Українська співачка Тіна Кароль сьогодні показує зворушливі світлини з дорослим сином Веніаміном. У день народження покійного чоловіка Тіна Кароль опублікувала ось ці дві світлини і звернулася до Євгена Огіра. Детальніше за хвилину, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, у родині артистки чотирнадцятого серпня могло бути свято, Євгену Огіру могло б виповнитися сорок три роки, та чоловіка виконавиці не стало дві тисячі тринадцятого. Тож у цей день знаменитість присвятила допис в інстаграм Євгену Огіру. Цитую: «Прикладом бути неможливо, а орієнтиром можна. Сьогодні дитячі свята починаються з хвилин мовчання за тими, кого вже нема. Діти вміють шанувати пам'ять та поважати героїв, серед яких їх батьки та родичі. Сльози на їх очах сухі, наші діти сильніші за нас. Доля, яка випала нашим дітям, тяжка і несправедлива. Я бачу, як цей біль перетворюється на мотивацію та характер. Молодих вдів, таких розгублених, таких сильних, на сьогодні таких, на жаль, більше є. Хлопчиків з портретом тата у кишені також більше є. Ми десять років усвідомлення цього неможливе, слідуємо за твоєю зіркою. Ти бився за життя відчайдушно у всіх на очах, у моїх руках. Ми любимо тебе, наш тато. Ми йдемо далі, як ти й просив, але не повз, а з тобою в нашій пам'яті і серці. Назавжди разом», підписала ці світлини Тіна Кароль. Прихильники та читачі Тіни Кароль написали багато коментарів, і серед них є такі. Ірина Малахова зазначає, дуже схожа на Євгена, впевнена, що Веніамін не тільки його маленька копія ззовні, але й зсередини, адже таких, як його тато, напевно, в нинішній час важко знайти. Я була лише спостерігачем, який колись працював у ресторані, але ваше кохання – це було щось неймовірне. Ваша love stories була б нереальним сюжетом для фільму про кохання, кохання до останнього подиху життя. Ти є гарним прикладом, як не варто опускати руки, навіть коли боляче, навіть коли просто немає сил. Спостерігаю і розумію, яким має бути приклад жінки, яка хоче чогось досягнути у своєму житті, бути успішною у всіх сферах життя, за які вона береться. Впевнена, колись знайдеться сміливець, який напише про тебе книгу або фільм. Можливо, і мені колись пощастить зустрітися не на дві секунди, аби зробити селфі на швидкоруч, коли ми тебе з командою проводимо за куліси. Я не знаю, якось доля мене постійно зіштовхує з тобою, аби я розплющила свої очі. Колись це був концерт з ансамблем Збройних сил військ України, а як донька військового часто їх відвідувала. Потім робота в ресторані, зараз на благодійному івенті в Кам'янці-Подільському, але вдячна долі за це. Ти для мене приклад того, що не варто зупинятися, коли йдеш до своєї мети. Крок за крок, рухатися лише вперед, написала користувачка Тіні Кароль.
Я горжусь мамой. Хочу, чтобы все было хорошо. Я просто люблю маму очень сильно.
Тіна Кароль останнім часом багато почала показувати свого синочка для публіки. Це приємно, це її віддушина, як то кажуть. А також Тіна ніколи не забуває про покійного чоловіка Євгена Огіра. На своє день народження, в день весілля, чи в день народження його, чи день смерті, співачка зазвичай згадує коханого чоловіка, який зміг витягнути її з депресії затяжної після розриву з першим продюсером Чорним, і зміг поставити її кар'єру на рейси і допомогти співачці подолати усі труднощі.
Самотність ніколи не зникне, вона як кислота, роз'їдає твоє серце, мозок, шлунок, і де там болить у грудях. Кажуть, там живе душа. Самотність – це тінь свідомості, вважає Тіна.
Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг.
Треба зрозуміти одне, якщо ти піддаєшся цьому впливу, тебе спустошує та й руйнує, тебе стирає як особистість. Ти черв'як, попередила вона. На думку Кароль, самотність потрібно використовувати як стимул. Зроби цю самотність інструментом, ключем до творчості, яка буде пронизана чи протестом, чи пошуком світла. Зроби її стимулом до нестримної жаги, до бажаного результату. Хай болить, хай ниє в грудях. Це страждання свідомості, воно справжнє. Де справжній ти? Нехай цей тайфун викине тебе в новий простір, де ти знайдеш нового себе та зацікавишся цим світом по-новому. Тільки через біль народжується об'єкт, наголосила зірка. У дві тисячі вісімнадцятому Кароль зазначила, що навіть якщо вона колись знову вийде заміж, самотність не перестане її переслідувати. Річ у тім, що частина мого серця вмерла. Вона вмерла. Частина мого серця.
Закрили твої очі, закрили мені.
Її більше не повернути. І ти ніколи не зустрінеш знову. І ти знаєш, що це незворотній процес. І ти не можеш нічого зробити, крім того, щоби на старий номер відправляти смски чи писати на свою ж пошту, говорить вона.
Облаков мы с тобой начнем сначала.
Артистці цього року виповнилося тридцять сім, і тільки зараз вона зізнається, що вже дванадцять років не святкує свої дні народження. Суть така: з двадцяти п'яти років, як тільки ми почали боротися із, із чоловіком за життя, я не святкувала жодного дня народження, зізналася Кароль.
Я все еще люблю, люблю как в первый раз.
Завжди обирала сидіти в студії, співати, зніматися в голосі або тікати від зайвих очей та привітань на північний полюс до північного сяйва. Це лише день, але так багато в ньому сподівань. Дякую за вітання, написала Тіна в свій день народження двадцять п'ятого січня.
Милый мой, я с тобой.
Друзі, ну а кому цікавіше більше дізнатися про творчість Тіни Кароль, я нещодавно записував інтерв'ю з Андрієм Підлужним. Він написав такі хіти для Тіни Кароль, як «Не дощ», «Закрили твої очі», «Віра, надія, любов» та інші хіти.
Милый мой, я с тобой.
Тема «Не дощ і не сніг». Хіт Тіни Кароль, який розірвав душу і шлюб автору Андрію Підлужному. Чому я так написав? Тому що ця пісня, цю пісню ви написали у дві тисячі десятому році, після розлучення з дружиною Людмилою.
Мгм.
Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень.
Я бачу ваше виконання з сином Давидом. Це було дуже душевно і непросте виконання, я б сказав.
І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ і не сніг.